Інфраструктуру теплопостачання у Львові оновлюватимуть за гроші Європейського банку реконструкції та розвитку. Відтак двісті мільйонів гривень затратять на заміну магістральних трубопроводів, встановлення газових міні-ТЕЦ та систем контролю.
В даній ситуації, модернізуючи систему теплопостачання, ми збільшуємо надійність наших систем. Все це обладнання, яке сьогодні використовується на Львівтеплоенерго, це обладнання, яке має дуже довгий термін експлуатації – тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років.
За словами Андрія Садового, тарифи на тепло не підвищуватимуть. Нове обладнання допоможе зекономити гроші. Цю суму витратять на погашення кредиту, відсоткова ставка якого п'ять відсотків річних.
So ultimately, once the economic situation has fully stabilized, uh, the city will pay even less.
На майбутнє ми передбачаємо пониження відсоткової ставки за умови, якщо економічний рейтинг України покращиться.
Окрім цього, Львів отримає ще й сто мільйонів гривень грантових від Східноєвропейського партнерства по енергоефективності та екології. За ці гроші встановлять індивідуальні теплові пункти.
В даному випадку жильці будинку самі определяють правила споживання і режими. Не чекати п'ятнадцятого жовтня, а якщо стало холодно, скажімо, першого вересня, вони собі там на годину, на дві можуть самі включити, відрегулювати це тепло, бо тепло буде в них безпосередньо в будинку.
Вже в липні будуть оголошені тендери між підрядниками, а за модернізацію та реконструкцію системи теплопостачання вони візьмуться вже у наступному році. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.